Доброго дня усім! Ви знаходитесь на каналі Лев, Лев Циколь. І сьогодні я хочу зняти огляд на свою гру, яку я написав на мові C плюс плюс. Особливість її полягає в тому, що я, не використовуючи ж таких бібліотек, як S F M L, OpenGL і так далі, написав гру, типу, але вона працює чисто в консолі. Як працює, коротше, зараз побачите. Так, запускаємо, напевне. Угу. Так, ми по-, потрапляємо в меню. У нас є мишка, але в консолі вона безполезна. Тому користуємось ось цими саме. Точніше, типу кнопками. Для того, щоб взяти кн-, ну, вибрати кнопку, що нижче, використовуємо W. Для того, щоб кнопку нижче, використовуємо S. Для того, щоб запустити дію кнопки, натискаємо на C. Запускаємо на спочатку info. Тут коротка інформація, як рухатися, там про монстрів, ен пі сі і так далі. Ну, ми починаємо, почнемо грати. Рухаємося ми саме ось цим от чудиком. Можемо рухатися вперед, назад, вправо, вліво, а от крізь стіни проходити крім не можемо. Так само, як і крізь камінь. Значить так, тут ще цікавий факт, можна буде для того, щоб вийти з гри, натискаємо на M, але обов'язково у вас має бути англійська розкладка, бо нічого не спрацює. Натискаємо на M тепер. І тут та сама схема, але тут у нас всього дві кнопки. Не будемо, напевно, зараз виходити, продовжимо. Е, так, е, зверху у нас є поля, на яких відображаються основні показники, а саме гроші, здоров'я, рівень і місія. Спочатку знайдемо лідера. Е, тупо, що типу, тут у нас місія знайти лідера. Вона не складна. Все, ми його знайшли. Тепер до нього підходимо, він нас просить допомоги, так як е, монстри окупували кордони цього селища, нам треба їх побивати. Ну бо, блін, що вони тут ходять, людям заважають. Так от, е, він просить нас вбити чотирьох монстрів. Бо якщо ми підійдемо ще раз, е, він нам не видасть нагороду до тих пір, доки ми не розберемося з тими всіма монстрами. Так от, то розберемося напевно. До речі, тут можна ламати камінь. Для того, щоб зламати камінь, треба підійти до нього впритул. З якого боку, типу, камінь з правого чи з лівого, повертаємо в той бік персонажа, так як зліва повертаємо вліво, і натискаємо кнопку К. Ламати. Ну що ж, напевне, будемо битися з монстрами. Їдемо до нього. Ах, нічого подібного. Чому? Це доволі просто. Так як кожен монстр має свій рівень. В даному випадку монстри мають перший рівень. Отже, для того, щоб з ним побити, треба мати як мінімум перший рівень. Але я рекомендую мати другий рівень, так як тоді типу, урон підвищиться і ви зможете бити монстра. Так от, як нам дістати рівні? Сходимо сюди, саме до О. Не до стіни, там, не знаю, не до даху. Саме до О.
Так от, нам потрібно два долари. Де їх взяти? Тут є один долар. Е, типу, його нам не хватить. Що нам робити? Так от, кожен ен пі сі, який нам видає квести, підсвічується синім кольором. Наприклад, лідер і ось цей чувачок. Підійдемо до нього. Хочу отримати квест? Хочу. Мені потрібні бабки. Значить так, просить нас зібрати його діаманти, коли він їх гуляв. Хоче п'ять діамантів, виглядають вони ось так. По нуліки. От справді от, це появилось п'ять нуліків. Ну то що, напевно, їх позбираємо? Просто як збирати дуже просто. Підходимо, типу, і, і все. Нічого складного. Ще давайте вісім доларів. А чому би ні? Зараз поясню чого. Справді долар, типу, це так само продумана схема. Біжимо, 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 біжимо. Підійшли. Віддали. Тепер е, беремо е, прокачення рівня. Рекомендую зразу другого рівня, е, тому що дивіться, як у нас обчислюється урон. Береться рівень, множиться на десять, і зараз множиться на два. Е, типу, таким чином виходить, що якщо, наприклад, у нас буде рівень другий, то у нас буде сорок хп урону. Підходимо до монстра з будь-якої сторони, зверху, знизу, справа, зліва, як хочете. Не обов'язково навіть повертатися в той бік. Так от. <clears throat> Ми попадаємо в вікно, де ми б'ємося. У нас є два варіанти. Втекти. Давайте зараз це і зробимо. Але ми або можемо з ними побитися. Для того використовуємо кнопку F. F, типу, що це буде означати? Е, в сенсі того, що ми, типу, беремо бій, да? І рандомний генератор визначає, чи ми вдарили, чи монстр вдарив. Е, нам не повезло, монстр нас вдарив. Так от, спробуємо ще раз. То він нас вдарив. Тепер ми його вдарили. Бачите, так як в нього було сорок хп, е, то, типу, чому другий рівень я рекомендував? Тому що можна буде з одного удару його вбити. Але, судячи з цього, зараз вони нас виносять, а не ми їх. Але окей. Все. Е, лишили ще двоє монстрів. Надіюсь, вони нас не, не вб'ють. Прекрасно. Тепер з цим розберемося. Все. Монстри мертві, злегка підтікаючи кров'ю, біжимо до лідера. Сказати, що завдання виконано. Взагалі-то гра називається In the Village, як ви, напевно, замітили в меню. Але я її називаю Freezing Village, тому що вона настільки сильно фрізить. Ну, типу, в сенсі, розумієте, просто постійно відображається текст, і через це вона трохи тормозить, прям як, як я на хімії. Так от, підходимо до лідера. Е, він нам дякує, дає шістдесят баксів, відкривається новий квест. І коло того, коло селища з'являється ніндзя. Окей, і ми йому поможемо. Але спочатку нам необхідно по відрегенитися. Для того, щоб відрегенитися, підходимо до цього госпіталя і натискаємо кнопку Є. Так от, е, як вичислюється об-, так от, перше, е, можна вилікувати тільки на сто відсотків. Е, друге, е, немало важливо, е, кож-, кожна одиниця здоров'я коштує один долар.
Бах, нас обібрали. Тож, напевне, будемо битися з ніндзями. Біжимо, біжимо, біжимо на ніндзю. Так от, проблема в тому, щоб їх зловити. F. Так, ми вдарили, нам повезло, але нам треба було прокачатися, але хай буде. Тепер, бачите, в ніндзі шістдесят хп, і в нього буде вищий урон. Тепер вже знімає не десять, а п'ятнадцять. Ще раз спробуємо. Все, виграли. Тепер з цим розбираємось. І залишився цей. От ви, думаю, замітили, що ті монстри рухаються. До речі, це єдині монстри в грі і взагалі будь-що, яке рухається. От ми його вдарили, він нас вдарив, він нас вдарив, він нас знову вдарив. Є. Ще чуть нам прийшов би крюк. Е, зараз йдемо до лідера і звітуємо типу, про те, що місію успішно виконано. Дає нам вісімдесят баксів, відкривається ще один квест і появляються солдати. З ними треба буде розібратися. Е, на першу виконуємо ось цей квест. Підходимо до нього. Хочу квест. Так от, коло мого, е, коло моєї хати були гривні, але тепер знайшов, але їх знайшов монстр, мене їх вкрав і... Коротше, поможе мені. Окей. Є два варіанти. Розібратися з тим монстром. Він буде досить елементарний, але для чого? Ми можемо просто зламати камінь, забрати гривні. І все. Отримаємо тридцять баксів на халяву. Так от. Тепер йдемо качатися. Для солдатів необхідно як мінімум третій рівень. Е, тому прокачуємося. Але я рекомендую до четвертого рівня, в них буде вісімдесят хп. Коротше, таким чином нам вийде ваншотити їх. Так, давайте може ще виконаємо квест. Підходимо до нього. Так, хочу квест. Е, так, просить нас побудувати дорогу. Зараз поясню як. Дивіться, е, для того, щоб будувати дорогу, використовуємо клавішу B. Її можна буде побудувати тільки, типу, мається на увазі, типу, від звідси і до, до кінця. Тільки, типу, тут. Якщо ми, бачите, попадаємо на дорогу, ми зразу з зеленого попадаємо на біле. Типу на зелене, ну понятно. Типу на біле, так. Будуємо. І, коротше, будуємо дорогу до кінця. Заберу курсор нафіг. Без образ курсор, але. Тут консоль навіть трохи не встигає реагувати на клавіші. До речі, дорогу не можна побудувати на дорозі, ну понятно. Навіть якби можна було, ви б того не замітили. Тепер по тій самій дорозі вертаємось назад. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Все, знайшли. Прекрасно. Все. Е, дякую, ти дорога прекрасна, твоя зарплата сорок баксів. А тепер йдемо битися з тими солдатами. Підходимо до одного з них. А, блін, е, точно, треба буде полікуватися. От бачите, двадцять п'ять хп, а вони з одного удару, якщо не помиляюсь, зносять, зносять двадцять. Вроді би. Я забув, чесно. Так, підходимо. Да. Power up. Все. А тепер біжимо, біжимо, біжимо. До речі, тут цікавий факт. Е, ну, вони особливо не відрізняються від інших ворогів, але одна цікава штука. Якщо ви, типу, втечете від нього, з'явиться новий солдат. І прийдеться вам розправитися з більшою кількістю. Чи не будемо більше тікати? Так, цього ваншотнули. О, ось це у нас невеличка проблема буде. Окей. Цього ваншотнули. Цього ваншотнули. Цього ваншотнули. Прекрасно. Чому, типа, проблема, бо в сенсі того, що у нас чуть-чуть мало. До речі, після того, як ми виконаємо квест, можна, типу, підійти до того чувака і скаже, типу, та дорога побудована тобою, запам'ятайте. Підходимо до нашого лідера. Квест виконано. Упс. Хоча він нам дає квест, точніше новий квест з'являється. До речі, е, ті, типу, ті квести, що вам надає е, лідер, називаються місіями. Трохи переплутав. Дається за там ту місію сто баксів, і тут з'являється бос. Типу, хоч це буде у нас останнє місце. Давайте перед тим е, спочатку по той, похиляємося. Е, далі прокачаємося до максимуму. Для того, щоб е, битися з босом, треба мати як мінімум десять рівень. Спочатку не будемо зараз на боса. Можна трохи більше буде прокачати. До речі, максимальний рівень тут я поставив п'ятнадцять. Якщо що. То от. Е, підходимо тепер до цього квеста. Хочу отримати квест, хочу, дуже хочу. Коротше, треба буде нам побудувати в, в цій от зоні, якщо ви бачите курсор, е, рослини. Виглядають вони ось так. Для побудови просто тиснемо P. Але важливо, як, як і з дорогою, будувати тільки в тому регіоні. Що побудуємо? Так, тут вже не можна.
Так, якщо ви там ще не заснули, то е, я посилання на гру, типу, кинув в GitHub. Так, там коротше, просто буде репозиторій, типу, і, і типу проект саме Visual Studio. Все, ми, ми побудували е, той, не побудували, посадили їм поле. Вони тепер про нас завжди будуть знати, дадуть нам п'ятдесят баксів. Дуже приємно. І куди ми біжимо? Правильно, качатися. Максимально просто прокачаємося. Типу, скільки коштує рівень, це ми беремо рівень і множимо на два. А нам ще потрібно буде одинадцять баксів. Ну, понятно. Коротше, дванадцятий рівень це теж досить непогано. І підходимо з босом, в принципі, та сама ситуація. Фінальна битва. Let's go. Блін. Баг цікавий появився. <laughs> Окей. Значить так. Е, перше, від нього не можна буде втекти вже. Все. Якщо попав, то бийся до кінця. Друге, у боса дев'яносто, дев'ятсот хп. Третє. Бос може захиститися, і ви можете захиститися. Якщо ми жмемо S, ми захистилися щитом. Тепер давайте будемо бити боса. Тискаємо F. Ми продамажили боса, бос продамажив нас. Зараз б'ємося. Бос захистився щитом. Бос захистився щитом. Бос знову захистився щитом. Боягуз. Ми продамажили боса. Ми знову продамажили боса. Бос захистився щитом. Бос знову захистився щитом. Продамажили боса і виграли. Прекрасно. І навіть особливо не потратили здоров'я. Ну, то все, йдемо до лідера і звітуємо про ситуацію. Дякуємо за твою допомогу, ми ніколи не забудемо. Дають нам тисячу баксів, які вже ніде не можна буде потратити, тому що я так сказав. Так, типу, там ще можна буде прокачатися чуть-чуть, похилятися і все. Так от, гру пройшли, що робити далі? Крім е, особливо нічого, якщо чесно. Так, типу, ви можете тут поламати всі камні, але тут ще є цікава штука. Звичайні ен пі сі. До них, е, типу, звичайні ен пі сі підсвічуються жовтим кольором і в таких самих хатинках, як і більшість цього. Підійдемо, наприклад, до цього ен пі сі. Привіт. Е, тут це, коротше, слабенька діалогова система. Е, значить так. Е, тут ми можемо вибрати якусь з відповідей. Першу, другу або третю. Давайте, напевне, виберемо першу. Розкажи мені дещо. Е, що саме? Е, давай про, про селище.
Е, це дуже старий, старе селище, ну, а забув. І забув пробіл. Ніхто не знає. Блін, гребані початки. Коли воно побудовано? Ясно, дякую, дякую, це була хороша розмова, побачення. Так от покажу ще один е, варіант. Hello, hello. Hello. Е, how are you? Good. Короче, я почуваю себе добре. Ой, е, типу, я теж вибачаю мушу бігти. Па-па, па-па, це була хороша розмова. Гарного вам дня. І, типу, на цьому все. Е, в принципі, давайте я вам зараз розкажу основне, основний принцип дії. Е, дивіться, у нас є е, головна функція. Це, до речі, не встигне відобразитися, бо е, відобразиться трохи інше. Так от. Ось це от все. Е, так. Дивіться, е, є меню, типу, е, воно може приймати два стани. Старт, типу стартове, і П, пауза. Е, далі. Е, дивіться. Е, типу, логічно від старту в нас відобразиться е, меню типу старту. Е, значить так, як у нас усе працює? Е, ми беремо клавішу. Далі. Е, є спеціальна функція input. Е, використовуємо функцію catch, яка є в функції conio точка h. Е, далі. Далі е, відставимо колір, типу, е, чорний, той, білий по чорному, те, що тут е, всі кольори можливі є. І тоді перевіряємо е, клавіші. Е, тоді, якщо типу, це у нас не клавіша M, типу M мається на увазі, що ми переходимо в меню. Чекайте, де тут у нас е, появляється меню? Ага, типа, е, в сенсі меню, типу, воно повертає стани, типу. Е, як, в залежності, типу, від того, що ви там вибрали, типу, е, так все відображається. Так. Е, цікаво, скільки я вже знімаю? шістнадцять хвилин, ясно. Я там, надіюсь, що не заснули. Коротше, якщо у нас клавіша не дорівнює M, типу, якщо ми не хочемо перейти в меню, то ми рухаємо гравця і відображаємо поле. Інакше ми переходимо логічно в меню. І, коротше, цей е, цикл е, до тих пір буде, доки не, не вмремо, тобто в сенсі, якщо доки у нас не закінчиться ХП. Так от, як рухається наш гравець? Це доволі просто. Ми в е, MovePlayer передаємо символ е, то. Е, як? Коротше, яку клавішу ми натиснули. Е, далі. Е, якщо ти, е, ще, до речі, щодо ніць, я тут, до речі, взагалі не застосовується О О П, і єдине, що тут... Ні, ні, структура це взагалі не О О П, ну, коротше. Я створюю ніць, але прикол в тому, що вони від самого початку, типу, мертві. Тобто, коли з'являється ніць, я, можна сказати, я їх оживляю. Дивна концепція, але дуже зручна.
Так от, як ми рухаємося? Це взагалі коментар, коротше, хай буде. Не рекомендую стирати, ха-ха-ха. Так от, ми перевіряємо, якщо наш. Е, от, це от можна, в принципі, закоментувати. Ну, я воду не застосовував, я просто я пробував ввести воду, але там дуже багато багів виявилось. І я ціною роботоспособності програми мусив видалити воду. Так от. А, ні, краще це залишимо. Так от, якщо наш цей символ, типу, в сенсі, на чому ми стоїмо? Пам'ятаєте, типу, ми ходили на дорозі? Так. То, коротше, типу, прикол в тому, що у нас, якщо у нас, типу, цей символ буде дорога, то, типу, ми будемо відображатися на сірому фоні. Е, так. Забийте на це. Дивіться. Отут, по суті, основний той. Якщо ми натискаємо на W, і, коротше, він перевіряє на колізії. Типу, якщо там, е, в залежності від того, типу, чим, коли ми там рухаємося, типу, не буде ніяких об'єктів, з якими не можна, типу, стикнутися, е, ми рухаємося. Далі це, коротше, для квестів. От, типу, пам'ятаєте квест про дорогу і про той, про посадку. Це, коротше, той, який відповідає за поломку самого того. Коротше, ми тут виконали там переміщення, може видали якісь камені, додали нові штуки і е, дивіться. Е, перед тим, як рухати, е, ми той. А, ні. Ну, коротше, ми типу його порухали і тоді беремо наш масив field. Е, зараз покажу, де він. Коротше, от всі перемінні ось. До речі, через особливості відображення двохмірних масивів спочатку вказується Y, а потім X. Ну і, коротше, вставляємо плеєра. Як колізія працює, все доволі просто. У нас є пару елементів, я визначив, яких, типу, можна, типу, з ними стикатися. Там, якщо, наприклад, це гроші, то money плюс плюс. І якщо ми, типу, стикаємося з якимось об'єктом, на якому можна ходити, ми просто під цей символ беремо той об'єкт. Ну, типу, якщо ми так, там, типу, стикаємося з квестами, персонажами, босом, що там далі, з монстрами, ну там від певні е, ті, е, як його, події, наприклад, той самий бій. Це, до речі, функція відповідає за рух ніндзя, якщо вам цікаво. <clears throat> Далі. І тепер вам покажу display field. Він чуть-чуть вище завжди був. Так. От він. Дивіться, спочатку відображає, спочатку ми ставимо колір двадцять вісім. Що за колір двадцять вісім? Оце, коротше, бачите, оцей колір. Вроді би він, да.
А, типу, що тут за set color? Типу, я взяв е, ось цю бібліотеку, е, далі і написав функцію setColor. Це от, коротше, щоб не писати це по мільйон разів, просто передаємо сюди якесь число і все. Тут, типу, просто відображає, ставиться колір тексту. Далі. Тут, коротше, в залежності від того, як ми стоїмо, що відображається, ставиться певний колір, вибирається певний колір і відображається цей об'єкт. І все. І, в принципі, на тому все. Що можу сказати? Е, в, в описанні під відео ви маєте знайти посилання на проєкт на GitHub. І якщо це, якщо у вас, давайте так, якщо у вас очі просто не, не згоріли від цього говнокоду, е, давайте зберемо під тим відео п'ять лайків і... Хоча, ну, давайте без лайків просто. Е, просто, типу, виставлю source код на GitHub. І там все буде досить просто. Думаю, у вас не виникне проблем. То, коротше, на тому всім удачі. Пока. І до зустрічі.